Російська Федерація намагається через процес проведення псевдовиборів на окупованих територіях України легітимізувати фактично анексію українських територій. Окрім того, російська дипломатія і політики будуть намагатися просувати інтереси Кремля і легітимізовувати в уявленні наших міжнародних партнерів той факт, що нібито електорат, місцеве населення на тимчасово окупованих територіях підтримує Кремль. Але це не так. Російська Федерація залучає до участі в виборах людей з українськими паспортами і навіть з посвідченнями водія українського зразка. Місцеві мешканці вкрай неохоче беруть паспорти окупантів. Ті, хто відмовляються від участі в виборах, до них застосовуються затримання. Чому я так кажу? Бо з 30 серпня вже стартували попереднє голосування, предварительне голосування. Тобто фактично на сьогоднішній день російська влада окупантська на територіях України робить імітацію виборів. Це як виглядає? Два бойовика і член виборчої комісії підходять до людини і кажуть: ось тобі бюлетень, голосуй. Ну, ми розуміємо, ми знаємо вже про факти затримань таких людей, тобто фактично, якщо він відмовиться, до нього окупанти будуть застосовувати примус через окупантські структури, так звані правоохоронні. І це також такий вплив на людей, на те, щоб вони не демонстрували свій супротив. Вибори ж проводять ці квазівибори не тільки на дільницях, які сформували окупанти, а навіть в місцях, масових місцях скупчення людей, як це говорять їхні, з дозволу вашого скажу, документи. Це навіть зупинки громадського транспорту, лікарні, тобто там, де, на думку ось цих бандитів з урною і з зброєю в руках, можна людину отак приперети к стінці, да, так змусити, тобто підійти і змусити її проголосувати.